Ну, саме цікаве, що це лист е, і пряник. Це, напевно, саме цікавіше.
Анна показує свій подарунок, який отримала від Святого Миколая. Вона розповіла вірш у резиденції Святого Миколая, яку відкрили сьогодні.
Я думаю, що то справжній Миколай.
Як він виглядає?
Ну, як усі Миколаї.
Я розказувала вірш, ще там було дуже інтересно було, там дуже гарно було.
Сьогодні резиденцію відвідали понад півсотні дітей. Цьогорічний Святий Миколай – заслужений артист України Мирослав Маковійчук. Розповідає, що діти стали менше питати про Діда Мороза і більше вірять у Святого Миколая.
Це дуже велика річ, те, що зроблена резиденція, яка повинна була бути давно, але ну, по різних причинах вона не могла статися, але вона сталася, і слава Богу. Час перейде, і все буде добре. Забудемо про Діда Мороза.
Вхід до резиденції платний. У вартість входить подарунок та прогулянка музеєм. Резиденція працюватиме з першого грудня до Різдвяних свят щодня з десятої до вісімнадцятої години за попереднім записом. Аліса Боболь, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.